Вітаю, з вами Тера і розклад руна дня. Побачимо, що нам готує простір. Чого застерігатися? Що стане у пригоді? На що сподіватися? Чого застерігатися? Не треба робити, можливо, якихось кроків, які будуть неординарні. Да? Те, що зараз, можливо, буде неактуальним. Затримати цей момент ще глибше, продумати, проаналізувати, провірити, що ви робили, як ви робили, можливо, щось не допрацювали. Не розтрачати енергію, не розкидати її направо та наліво, берегти сили. І важливо дуже звернути увагу на внутрішні свої процеси і внутрішні сили, які ви повинні активувати, тобто звернути увагу на себе, на своє становище в плані енергії, не витрачати. Руна Хагалас нам покаже, чого застерігатися. Якщо ми побачимо дві руни разом, да, то ми зрозуміємо, що енергію не потрібно витрачати, не потрібно мати якісь сварки, якісь склоки, робити якісь непотрібні дії, які можуть визивати хаос, визивати які ситуації, що можуть викликати великий дисбаланс. Тобто це не потрібно. Не потрібно зараз різких змін, різких якихось дій. Але радять руни, радять те, що треба дотримуватися, бути у потоці, бути у належному стані, тримати той внутрішній вогонь та рівновагу для того, щоб не захаяти своє, так скажем, джерело енергії. Да? Тобто берегти себе для того, щоб мати вплив, мати інтуїцію, розвивати. Тобто зараз звернути увагу на внутрішні процеси, інтуїцію та прислухайтеся до себе. Будьте наблюдателем. Спостерігайте за всім і робіть висновки. Гарного дня! На все добре!